Всім здоровочки! І це я, Пінгвін Вітя. І хочу вам сказати. Хм. А що мені сказати? А, ну я згадав. Так. Напевно, у вас була оця колекція. Та, вона недавно вийшла. Але коли сьогодні я зайшов в торбу, то ви здурієте, навіть мій режик здурів. Тут була вона, нова колекція. На жаль, я її вже відкрив, але от хто мені там попався. Равлик Боб. Скільки, скільки днів тому її виложив? Дивіться, в колекції є Келлі Джелі, Келлі Джелі, Боб Смайлі, Світ Піт, Спін. Я Спіна найбільше хочу, він прикольний. Дон Бобіто. Дон Бобіто в нас, вот. Чилі Білі, Діджей Слоу, Боберотті, Бобі Вуд, Бібі Стар і ще два секретних. Перша колекція там, де є секретні. Так, там були дві цукерки і одна іграшка. Але найкрутіше, що, що я хочу вам показати. Та-та-та-та-та, Feastables! Та, Feastables. Я не брешу вам. Вот ще раз показую. Вот, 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 вот. Ні, ви, я не в Америці чи в тій країні, там, де його роблять. Я реально маю його в Україні. Я правда маю його в Україні. Що ж, давайте відкриємо. Відкриємо. Я відкрив, і тут написано Містер Біст Feastables. Feastables. Ну що, пробуємо? Ммм! Та це смачно! Ммм! Реально смачно! Я вам рекомендую! Дивіться, таке смачне. А що тут написано Містер Біст? Дольки смачні. Одну дольку можна взяти. Про Равлика Боба. Перша колекція. Там, де в нас логічно, що в нас там вже є перші ультрарідкісні. Ніколи в цих колекціях не було ультрарідкісних. Що ж, ще раз за равлика з'їмо одну дольку. Тепер їмо, і тепер тут намальовано Feastables. Ням-ням-ням-ням. Найсмачніша цукерка. Тобто найсмачніший шоколад. Я не знаю. Я, де, як вони є в Україні? Чи я з Америки замовив? Тоді чому вони не за долари? Добре! Всім пока!